Понеділок, тридцяте червня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. На початку випуску про головне. Атака на місто.
Троє поранених, один важкий, на жаль, зараз знаходиться на операційному столі.
Внаслідок влучання шахедів сьогодні вранці постраждали люди. Знайшов спочинок на рідній землі.
Гинуть найкращі люди нашої країни.
Найкраще.
Через два роки після загибелі рідні та побратими змогли попрощатися з айдарівцем Анатолієм Михайлюком. Сьогодні вранці ворог атакував Кривий Ріг шахедами. Внаслідок удару постраждали люди. Подробиці далі.
Близько десятої ранку у Кривому Розі пролунали два вибухи. Монітори попереджали про наближення шахедів. Згодом стало відомо – є влучання.
На зараз троє поранених, один важкий, на жаль, зараз знаходиться на операційному столі, і двоє легких, яким вже надана допомога. Штаб допомоги людям ми розгортаємо в найближчому Д К. Всі місцеві зрозуміють, де це найближче Д К. Там буде все, починаючи від шиферів, закінчуючи там плівкою, саморезами, О С Б і так далі. Також там можна написати заяву на матеріальну допомогу від міста. Всі служби на місці, всі служби працюють.
Як повідомили пізніше в сухопутних військах, ворог завдав ударів Б П Л А поряд з будівлею одного з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Завдяки вчасно відпрацьованим заходам безпеки при отриманні сигналу повітряної тривоги вдалося уникнути травмування і втрат серед особового складу. Військовослужбовці та цивільні працівники установи прийом громадян не здійснювали та під час тривоги перебували в укритті. Однак, на жаль, є поранені серед цивільних громадян, які перебували поряд з місцем ворожої атаки. На місці події працюють екстрені служби, а постраждалим надається необхідна допомога.
Пані Олена мешкає поруч з місцем влучання.
Два взриви були, сразу два. Звісно, злякалась. Вийшли подивитися,
Угу.
на дом подивились, на вікна, чи цілі ж.
І що?
Ну, дом тріщину трохи дав між вікнами.
Вікна кругом у нас в будинку, тому нема де і заховатися. І в коридорі навіть вікно. Така реакція, що віднімає ноги. Да. А так, ну, всі починають телефонувати. Подруга десь була поряд, побачила, що дим валить. Спочатку не зорієнтуєшся, все сипеться. Дуже чутно, коли сипеться шифер, все нам чутно і не зрозумієш, чи він сипеться у тебе. Таке враження, що дом підняло і поставили на місце. Тріщина по дому, це вже не перший раз.
З самого ранку працює штаб допомоги постраждалим. Тут чекають місцевих мешканців, житло яких зазнало пошкоджень.
Сюди може людина звернутися Надати пакет документів на матеріальну допомогу від міста. Також працюють групи, вийшли на адреса, працюють, складають акти пошкодження. І також тут ми видаємо матеріали, будівельні матеріали. Тобто людина може отримати все, що на зараз їй потрібно. Штаб буде працювати до сімнадцяти нуль нуль. Якщо людей звернень буде багато, штаб не закриється, поки не буде обслуговуватися остання людина.
Для оформлення матеріальної допомоги від міста потрібно надати паспорт, ідентифікаційний код, право власності на житло та реквізити банківських рахунків. Матеріальну допомогу надають власникам житла або прописаним там мешканцям. Поруч зі штабом працює гуманітарна місія «Проліска».
За підтримки О В К Б О О Н надає допомогу постраждалому населенню. Мається на увазі, видаємо будівельні набори, плівку, О С Б, брезент, тобто тарпаулін. Також надається непродовольча група товарів у вигляді матрасів, рушників, наматрасників та набори посуду. Також надається е, психологічна допомога та соціальний супровід. Мається на увазі, якщо у когось проблеми з документами або щось згоріло, також наша організація допомагає у цьому.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.
Після майже двох років після загибелі на рідну криворізьку землю повернувся герой, двадцятип'ятирічний воїн Анатолій Михайлюк, який поліг на Донеччині. Молодого захисника проводжали в останню путь на центральному кладовищі. Вшанувати його пам'ять прийшли рідні, друзі та побратими.
Рідні та знайомі завжди пам'ятатимуть Анатолія Михайлюка молодим, веселим та добрим. Він був з юності по-дорослому зрілим. Сьогодні, через два роки після загибелі, він повернувся додому на щиті. Воїна-айдарівця на колінах зустрічали ті, хто любив та поважав його.
Ми прощаємося з нашим найкращим другом. Це наш друг дитинства. Ми дружимо з дитинства і парами, і сім'ями. Це була гарна людина. Ми дуже будемо за ним сумувати. Це була дуже весела людина, це людина з великої букви. Він завжди прийшов би на допомогу. Він дуже-дуже веселий, такий, знаєте, простий. Був безвісті зниклий два роки, і ось дізналися, що совпала тест Д Н К з його матір, матір'ю. Ми приїхали, і була вірогідність дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що це його е, його тіло.
Анатолій Михайлюк народився на Зарічному, навчався у сто двадцять п'ятій школі, там же ще зустрів своє єдине кохання. Після школи працював на центральному ге зе ка, відслужив в армії, демобілізувався та з початком повномасштабного вторгнення знову став у стрій. І вже з двадцять сьомого лютого двадцять другого року по двадцять сьоме серпня двадцять третього тривала його війна. Служив у різних підрозділах зе се у, зокрема у славнозвісному батальйоні «Айдар». Під час штурму під Кліщіївкою загинув. Два роки його вважали безвісти зниклим. Це болюча втрата для побратимів воїна Грека.
Случаїв було дуже багато таких, що можна було загинути. Якось так Бог над нами, над усіма ходив і нас бачив, і нас прикривав.
Нашу шістдесятку розформували, і нас, ми перейшли в Айдар.
Так.
І вже коли ми з ним були в Айдарі, ми безпосередньо вже ближче познайомилися. Так, ми тільки привіт-привіт в шістдесят, коли були, а коли вже перейшли в Айдар в піхоту, в першу штурмову роту, ми з ним безпосередньо десь ну, неділі дві пробули, і потім був штурм у нас, під час якого він загинув. Загинуло одразу три чоловіки, три чоловіки. Потім вже опинилися в одній роті, в першій штурмовій роті, але в різних відділеннях. Приймали участь в бойовому злагодженні, тобто на полі, на полігоні, і приймали участь в одному штурмі. Тільки він був в штурмовій групі, а ми в евакуації поранених. двадцять сьомого нуль восьмого двадцять третього року був, були штурмові дії в районі населеного пункту Іванівське. Ми відбивали позиції, щоб зайти подалі звільняти Бахмут, але під час цього штурму ворожий артобстріл і зразу загинуло три побратими. Із трьох побратимів одного нам пощасливилось дістати, інших двох, якраз вони два роки перебували під цим штурмом, тому що ми не могли їх дістати, і в штурмові дії потім переросли в оборон-, в оборонну, тому що ресурс людей у нас теж закінчується. Ну, втрати є втрати, це ми можемо побачити на нашому кладовищі, скільки вже наших побратимів полягло, і нас не вийшло його дістати. І от через два роки всіх цих пошуків він повернувся додому завдяки обміну тілами.
Тепер герой небесному війську знайшов спокій на рідній землі.
У нас було так, що сьогодні водій, а завтра вже там штурмовик або піхота, ну все так.
Да. Да. Та це...
Не було такого, як то, що водій, водій, все. А було таке, що на позиції везде, везде всі бували, везде всі воювали.
Так я з ним, так я був медиком в шістдесят.
То, ну, Толік був один з найкращих.
Для нас всіх є одне дуже, дуже страшне але, що дійсно гинуть найкращі люди нашої країни.
Найкращий.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.
У Металургійному районі у вихідні сталася пожежа. Внаслідок займання загинула жінка. Наступного дня після ліквідації пожежі квартира зайнялася вдруге.
двадцять восьмого червня о вісімнадцятій п'ятдесят до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на вулиці Степана Тільги, що в Металургійному районі, загорілась квартира. На момент прибуття рятувальників до місця події вогнем була охоплена квартира на третьому поверсі чотирьохповерхового житлового будинку. Вогнеборці з даного помешкання ланкою газодимозахисної служби винесли непритомну жінку. На жаль, працівники екстреної медичної допомоги констатували смерть літньої жінки. Всі обставини щодо цієї пожежі і смерті людини з'ясовують правоохоронні органи. Пожежу було ліквідовано цього ж дня, але, на жаль, за цією адресою наступного дня було ще два виклики. Горіло це ж саме помешкання, тобто дана квартира. Що саме стало причинами даних пожеж, будуть встановлювати правоохоронці.
Цей день в ефірі Рудани. Дивіться далі у випуску. Творчість у безпеці.
Не будуть у нас уроки зриватися.
У чотирнадцятій музичній школі запрацювало нове укриття. Підготовка до зими.
Теплова мережа забезпечує під час опалювального сезону теплоносієм сто тридцять чотири житлові будинки.
Державний теплопостачальник «Криворізька теплоцентраль» виконав двадцять сім відсотків запланованих робіт на об'єктах підприємства. Ігри ветеранів. Пауерліфтинг – черговий етап змагань VETERANS Family Games. У Кривому Розі продовжують облаштовувати укриття в закладах освіти та культури. Наразі в місті діють майже двісті сорок укриттів у ліцеях та гімназіях, дитсадках, палацах культури і школах мистецтв. Одне з них нещодавно з'явилося у чотирнадцятій музичній школі.
У чотирнадцятій музичній школі нове укриття. Тут є можливість безпечно проводити заняття з дітьми.
Безпека – це сьогодні основа розвитку. Ми займаємось не лише дитячими садочками, школами, які всі працюють, але й позашкільною освітою. В Кривому Розі вісімнадцять мистецьких шкіл, які працюють. Ще двадцять другий двадцять третій рік були зроблені укриття, але зараз триває їх розширення. От, наприклад, зараз ми на четвертому Заречному, мистецька школа номер чотирнадцять, тут в двадцять другому році ще було зроблено укриття на п'ятдесят місць, але зараз воно розширено до ста двадцяти. І з усім, що треба, і з вентиляцією, і з туалетами, і так далі.
Тобто більше дітей зможуть займатися по графіку офлайн. Ну, практично всі діти, які тут навчаються. Зараз ще тривають розширення укриттів, значне розширення в чотирьох мистецьких школах. Окрім цього, ці укриття будуть такими осередками в своїх районах. Тут створюється також комп'ютерна лабораторія дизайну для того, щоб діти могли приходити і займатися.
У цьому закладі створили справжню творчу лабораторію талантів, і не лише музичних.
Такі укриття, які ми створюємо, вони будуть працювати не лише для тих дітей, які працюють і навчаються в музичних школах, а і, наприклад, тут проходять вже сьогодні заняття нашого Криворізького молодіжного центру. І хочу ще раз зазначити, що завдяки позиції Олександра Вілкула щодо розширення можливості музичних шкіл, так тут, в цій музичній школі, вже багатьох інших з'явилися нові сучасні комп'ютерні лабораторії. Це дає можливість молоді розвиватися, отримати нові знання, нові скіли, які їм будуть корисні не лише для творчого розвитку, а й для отримання в майбутньому роботи. Це дизайнери, комп'ютерна графіка та інше.
Нова захисна споруда відповідає усім безпековим вимогам.
В нашій школі навчається чотириста сорок сім учнів. З початку війни багато дітей у нас від'їхало, а зараз вже повертаються. І всі, хто повертається, всі запитують, чи є на нашій території укриття в нашій школі. Ми дуже раді, що воно у нас з'явилося, яке дійсно дітей буде проводити навчання, не будуть у нас уроки зриватися, а ми будемо займатися з нашими учнями далі.
Директорка закладу поділилася досягненнями вихованців музичної школи за цей навчальний рік.
Більше чотирьохсот перемог у всеукраїнських та міжнародних конкурсах, дванадцять гран-прі. Наші оркестри, наші ансамблі, наші танцювальні колективи займають активну участь у всіх конкурсах України та регіонів.
Валерій Кожухар, Олександр Домашов. Цей день.
У різних районах Кривого Рогу триває відновлення та заміна теплових мереж. Роботи, зокрема, проводить державний теплопостачальник «Криворізька теплоцентраль». До ремонтів залучено понад тридцять бригад. За інформацією підприємства, готовність до нового опалювального сезону наразі складає двадцять сім з половиною відсотків. Як ведуться роботи на сьомому зарічному, бачила наша знімальна група.
Минулий опалювальний сезон у нашому місті був доволі складним. Нині триває підготовка до нової зими. Це питання на контролі міста і держави. Акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль» капітально ремонтує магістральні трубопроводи, зокрема у Покровському районі.
Наразі, ось ви бачите позаду мене, тривають під, підготовчі роботи по заміні дільниці теплової мережі діаметром шістсот тридцять міліметрів. Це магістральний трубопровід. Заплановано виконати заміну близько Близько двохсот метрів трубопроводу. Від котельні номер чотири до Т К вісімсот три. Ця магістральна теплова мережа забезпечує під час опалювального сезону теплоносієм сто тридцять чотири житлові будинки і близько двадцяти одного об'єкту іншого призначення.
Заміна пошкоджених ділянок теплових мереж триває у різних районах міста. Наразі до роботи залучено понад тридцять бригад. Роботи виконують фахівці Криворізької теплоцентралі разом з підрядними організаціями, а також бригадами НАК «Нафтогаз України». Проте робочих рук на підприємстві усе ж не вистачає.
Окрім замін трубопроводів, також виконується благоустрій. Після порушення благоустрою від, відповідно також виконуємо теплову ізоляцію теплових мереж, де-інде виконується ремонт споруд, це такі як теплові камери, теплорозподілічі пункти, котельні. Не вистачає професійних кадрів, не вистачає рук, тому бажаючих людей, котрі хочуть працевлаштуватися, допомогти місту з опаленням під час такого складного періоду, дуже запрошуємо на наше підприємство.
Наразі загальна готовність Криворізької теплоцентралі до роботи в новому опалювальному сезоні становить двадцять сім відсотків.
Працівниками А Т «Криворізька теплоцентраль» і без, безпосередньо працівниками Північного експлуатаційного району вже набрано непоганий темп з приводу під, підготовки теплового обладнання до опалювального сезону. Працюємо без вихідних, в суботу, в неділю. Тому процес триває, робимо все, що є в наших силах.
Чи достатніми були темпи роботи, покаже новий опалювальний сезон. До його старту залишилось три місяці. Михайло Бистров, Назар Прусенко. Цей день.
Свято спорту для ветеранів, військових та їхніх родин. Цими вихідними у місті відбувся турнір з пауерліфтингу, який зібрав шанувальників цього виду спорту. Учасники змагань випробовували себе у дев'яти категоріях. Більше про турнір у сюжеті Дар'ї Юськової.
Випробування сили духу та витривалості. Цими вихідними у Кривому Розі відбувся черговий етап міських змагань VETERANS Family Games. У спортивному турнірі взяли участь близько сотні містян.
Змагання сильних та відважних. Днями у місті відбулося спортивне свято, що об'єднало ветеранів, діючих військових та членів їхніх родин.
Чоловіки, жінки та діти демонстрували свою міць у жимі лежачи – одній з основних дисциплін пауерліфтингу.
В цьому році, нагадую, у нас двадцять п'ять змагань кожні два тижні по сімнадцяти видам спорту. Сьогодні пауерліфтинг, це штангу будуть жати. Ну, дуже цікаво. Яка головна мета? Головна мета – це реабілітація. Психологічна, емоційна, фізична, спілкування з друзями. І це у нас вже така дуже-дуже добра, гарна традиція.
Цьогоріч міські змагання об'єднали вже близько тисячі учасників. Переможці визначають як у командних іграх, так і в індивідуальних дисциплінах. Вже, зокрема, пройшли турніри з футзалу, плавання, волейболу сидячи, веслування на тренажерах, настільного тенісу та петанку. Головний суддя змагань зазначив, пауерліфтинг – потужний напрямок, який потребує від спортсмена особливої витримки та навичок.
Сьогодні дев'ять категорій у нас учасників. Будуть змагатися в багатоповторному жимі. Для кожної категорії вага снаряду буде різна.
Змагання проходили за паралімпійською програмою з ваговими категоріями у кількох групах. За хвилину учасники мали віджати максимальну кількість разів. Півтора роки тому підтримала свого чоловіка і стала частиною великої команди VETERANS Family Games Раїса. Жінка ділиться, для неї перемога не самоціль. У подібних ініціативах цінує можливість отримання нового досвіду, покращення стану свого здоров'я та знайомство з гарними людьми.
Наразі йде російсько-українська війна. Хлопці, ті, що повертаються, їм потрібна максимальна реабілітація, максимальна ветеранський спорт може підтримати цих людей. І я враховую, що це є правильно, тому що хлопці приходять, ну, кожен, кожен знаходить своє. Я розумію, що я вже <laughs> в категорії не того віку, що я можу щось дати фору комусь, але я, мені це подобається, я ходжу до тренажерки і, і займаюся, і їздимо з чоловіком в інші міста, і нам дуже подобається.
Не вперше бере участь у змаганнях і показує найвищий результат у своїй категорії Олександр. Каже, радий бачити на подібних турнірах все більше молоді, адже це надихає.
Займаюся професійним спортом, маю звання М С М К по пауерліфтингу. Наразі готувався, але там на сто кілограм, шістдесят – це так, проходочка, скажімо так. Ну, далі буду ще більше результат. Зробив жим шістдесят вісім разів. Дуже крута організація, мені дуже сподобалось.
Вперше спробувала свої сили у пауерліфтингу одинадцятирічна Елеонора. Юна спортсменка два з половиною роки професійно займається дзюдо та самбо. Змагання з пауерліфтингу стали для неї певним викликом. Та дівчина впоралася з ним на відмінно.
У мене тато на війні з чотирнадцятого року.
Е, Недавно приїжджав додому, але, на жаль, сьогодні його не було на змаганнях. Я сьогодні стала переможецею, тому що я зробила сорок сім разів. Ось ця перемога – це для нього.
Сповнений перемог – таким був змагальний день для криворізьких нескорених.
Моя була категорія – це категорія важка травма однієї кінцівки. Я, я жав е, гантелю вагою двадцять чотири кілограма та здобув перше місце. Я пожав її е, тридцять один раз. Це такий е, маленький мій особистий рекорд. Коли я отримав е, важке вогнепальне кульове поранення в ліву кінцівку, я робити нічого не міг. Але я йшов до цього майже два, два роки, тобто я займався, і зараз я вважаю, що я е, себе переміг, спорт е, мене витягнув, і таких, як я, багато хлопців.
Переможців та призерів спортивного турніру нагородили кубками, медалями та дипломами. Крім цього, учасники, які посіли перше, друге і третє місце, отримують грошову нагороду від тисячі до п'яти тисяч гривень. Попереду у незламних криворіжців підготовка до наступних турнірів.
Це були змагання у липні, це і більярд, і вол-, і, і волейбол сидячий, тобто такий великий е, спектр е, спортивного життя в нашому місті. Такий важкий час е, наша е, Рада оборони міста, вона підтримує як ті, хто на війні, так і ті, хто вже, на жаль, вже, е, з війни, з війни вже списався. Тобто е, ми є, ми непереможні, ми не скорені.
Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.
Такими були новини першого робочого дня тижня. Більше про події у Кривому Розі на нашому сайті, в телеграм-каналі та у Facebook. Залишайтеся з Руданою, бережіть себе і тих, кого любите.